У Рівному чоловік до смерті забив свою кохану. 24-річна рівнянка проживала разом із матір'ю та чоловіком. Суботнього вечора рідних не було вдома, натомість у гості навідалися знайомі. Посеред ночі до її квартири прийшов 40-річний чоловік, який був у неї закоханий. Гості йому не сподобалися.
Для з'ясування стосунків покликав жінку на вулицю. Там, влаштувавши сцену ревнощів, чи розлючений чоловік схопив металевий кутник і почав бити жінку по голові. Як пояснив згодом, наніс не менше трьох ударів. Очевидці інциденту повідомили до поліції. Патрульні поліцейські відвезли жінку до Рівненської центральної міської лікарні, звідки після надання медичної допомоги її відпустили додому.
В цей час нападник був разом із пораненою і наступного дня відвів її до подруги. Жінка тоді ще була при свідомості, але розмовляла нечітко. Через деякий час знайома побачила, що гостя померла. На місце виїхали поліцейські. Кривдника жінки вже затримали, зараз він під домашнім арештом.
У ході досудового розслідування правоохоронці з'ясували, що чоловік розлучений, має трьох дітей та вже перебував на лаві підсудних за скоєння хуліганства. Наразі йому за скоєне загрожує до 10 років позбавлення волі. Відповідно до лікарського свідоцтва, смерть жінки настала унаслідок черепно-мозкової травми та крововиливу у мозок. Наразі правоохоронці будуть з'ясовувати у ході досудового розслідування, чому потерпілу жінку відпустили після надання медичної допомоги додому, не госпіталізувавши її.